Чи можна назвати Румунію окупанткою в цій ситуації? Е, Це можна назвати лише військовою окупацією. Чому? Бо е, не було жодного документу, яким Румунія би передавала би ці території Радянському Союзі, е, Союзові. Перший документ, на якому Румунія поставила цей, цей підпис, це був договір про радянсько-румунський кордон від десятого лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, який вже е, м, представник робітничого уряду е, Румунії поставив цей підпис. З цього моменту е, вже територія Бессарабія та Буковини можна вважати де юре територією Радянського Союзу. До цього це було лише територія, яка де-факто була е, зайнята Радянським Союзом. Я вже не кажу, е, да, безумовно, що ми е, зовсім інша ситуація, коли ми говоримо про румунські війська на території е, Одеської області, на території Вінницької області або далі. Тобто там ми можемо говорити про е, окупацію румунськими військами. А на території Бессарабії та Буковини е, з точки зору міжнародного права е, ми не можемо це говорити.